Не пам'ятає, яку мала зброю, а статус УБД отримала за кілька днів на Донеччині. У Дніпрі обрали запобіжний захід депутатці облради Маріані Мірошниченко, яку підозрюють у фіктивній службі. Разом із нею запобіжний захід обирають її військовому, який за версією слідства допомагав депутатці провести цю оборудку. Ще й залучив колег. Підозрювані військовий та депутатка побралися тиждень тому. Що суд обрав молодятам на час слідства? Бачила кореспондентка ТСН Ольга Павловська. Із автоматом в полі у вишиванці та одностроє сторінка Дніпровської депутатки рясніє фотозвітами, начебто з військової служби. Це моє рішення. Так, Маріанна Мірошниченко оголосила про свою мобілізацію восени 23-го року. Яку військову спеціальність ви здобули? Я солдат. Ні, військова спеціальність. Солдат це військове звання. А це вже нині у суді вимагає не знімати обличчя і оголошує, що змінила прізвище, бо одружилася з військовим іншим підозрюваним у цій справі. Саме цей офіцер, за даними ДБР, допомагав жінці ухилятися від служби, залучивши ще й начальника навчального центру. має зайти боєць, точніше бійчиня. Вона заходить до нас в бригаду, зрозуміло, через наш батальйон. Вона документи принесе, познайомиться. Треба буде зарахувати, а потім відпустити. Усі дії були спрямовані на створення позитивного іміджу та отримання неправомірних виплат із державного бюджету. У 2023 році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег. Страшне місце. Так фігурантка жаліється на те, що була змушена провести на полігоні цілих дві години. В ДБР кажуть туди, її кілька разів привозив водій. на тому й усе навчання. Там присяга була без там. Присяга була без мене, як мовиться, і те, і все там все було відслідковано, аби я не поїхала в десантно штурмову. Єдине найнеприємніше було, що ми зіткнулися на ган... З командиром моєї роти, я щоб ти розуміла, нині в окопі керую БПЛА. Ну він подивився на мене, що чергова мертва душа. Стала аеророзвідницею, згодом телефоністкою, отримувала зарплатню і навіть виплати на оздоровлення, за даними ДБР, загалом понад 200 тисяч гривень. Ще й отримала статус ОБД за що саме пояснює судді. Це було кілька днів. Ну, якщо чесно, не пам'ятаю, але мій захист сказав, що це було там. Три, чотири, ні, ні, два. Ні. Ну, це була невелика кількість днів. Усі підозри безпідставні, заявляє депутатка, каже, служила більше року, допоки сама не пішла зі служби. Та яку зброю мала весь цей час, згадати не може. Вам видавалася зброя так, особисто? Так. А, яка? Автомати. Які? Автомати? Автомат Калашникова. Який? В смысле, який? Калібр пам'ятаєте? Ой, господи. Що там, 7,62? 7,62. От 7,62, 7,62. Ну, в общем, ні, цифра це не моя. Її підозрюють у шахрайстві та ухиленні від військової служби. Суд врешті обирає запобіжний захід 52 дні у СІЗО з можливістю застави в понад 750 тисяч гривень. Без коментарів, ну, я... Не обрана за підозра не обґрунтована. Ми будемо оскаржувати слідом за Марянною обирають запобіжний захід і її новоспеченому чоловіку. Його обличчя, прізвище та посаду заборонено називати з міркувань безпеки на службі понад 30 років. Ви взагалі свою провину не визнає? Ні. замість тримання під вартою лише заставу у 180 тисяч гривень. Все через заслуги перед державою пояснює суддя. Суд безумовно взяв до уваги і не міг не взяти ще одного фігуранта керівника навчального центру напередодні відправили під домашній арешт. Усім трьом загрожує до 10 років ув'язнення. Депутатка облради, якщо не оскаржить запобіжний захід чи не внесе заставу вже цього тижня, відправиться до СІЗО. Люпало Олександр протисен Дніпро, ТСН, 1+,1, марафон. Єдині новини.